Кузевича запитання до свідка.
Так, звичайно. Пане Володимире, я хотів запитати, чи пам'ятаєте ви мене особисто під час проходження, ну, мало ли вас, наскільки я знаю, ну, це добре.
Це звісно пам'ятаю. У мене на обличчі дуже хороша пам'ять.
Е, чи пам'ятаєте ви конкретно, які ви мені задавали запитання?
Оце не пам'ятаю, ми більше двохсот, але я точно пам'ятаю, що вони стосувалися, ймовірно, корупції і, можливо, те, що по скаргах, можливо, стосувалося те, що ми часто задаємо стосовно добросовісності, неправомірної вигоди. Тобто детально перелік моїх питань я не пам'ятаю. Просто кажу, це двісті з чимось людей пройшло через нас.
Ну, я просто нагадаю, бо я пам'ятаю, ну, бо я пам'ятаю просто, бо такі речі, як атестація, вони відбуваються раз в житті, тим паче це такі доленосні речі, і вони викарбовуються в пам'яті, я думаю, на все оставшееся життя.
Але вас я прекрасно пам'ятаю, вас і ще кількох осіб дуже яскраво. Так.
То я вам, ну, хочу просто таке вступ зробити перше, що із часу, який ми з вами були, це ми були всього-навсього п'ятнадцять хвилин, а не тридцять, як е, було заявлено, це раз. Із запитань, із запит...
Це другий раз було п'ятнадцять.
перший раз, другий раз взагалі десь хвилин десять після поліграфу, там навіть ми майже не розмовляли. І з запитань, які ви цікавили мене, мені просто цікаво, чи е, ви поміняли, може, з того часу якусь свою позицію. Ви ціка... е, ви мене запитували, чи виконував я незаконні накази, і чи давав я незаконні накази, і вас, наскільки я розумію, ця відповідь не задовольнила.
Так, було таке питання, да.
А в подальшому ви це підтвердили чи побачили це в поліграфі і, напевно, що це прочитали. Правильно я так розумію? Чи?
Е, я задаю, задавав такі питання багатьом, тому що ви керівник, багатьом, в першу чергу, керівникам.
Все правильно. І я, а я уточняв у вас тоді, якщо чи можна розцінювати під час е, відповіді на дане питання е, про незаконний наказ, е, наказ підлеглому, який відчергував слідчій оперативній групі, заступити на е, несення охорони громадського порядку під час державного свята в зв'язку з тим, що немає більше особового складу, і він замість того, щоб сутки відпочивати чи двоє суток, зразу ж на вечір наступного дня заступає на охорону громадського порядку.
Це не те, що тільки вам.
Чи це буде незаконним наказом? Пам'я- е, Задавав вам таке запитання?
Е, можливо, і задавали, але е, дивіться, перше, ви повинні самі, як начальник, знати, що таке законний, що таке незаконний наказ. Це ваших посадових обов'язків.
Ну, давайте я вам скажу так, що це є незаконний наказ.
От. Друге, е, друге, е, ну добре.
Все правильно. Я вибачаю. Давайте по суті. Е, Це буде законний наказ чи незаконний?
Ну, якщо суддя говорить, що незаконний, то незаконний, так.
Можна співставляти наказ про залучення на охорону громадського порядку особи після того, як вона відбула добу на чергуванні, із наказом перекривати рух траси Київ-Чоп, щоб не пустити активістів Майдану на Київ, е, наднес-, наносити тілесні ушкодження якимось там громадянам з метою е, ви-, вибиття з них там якихось доказів віртуальних. Ці речі можна співставляти на одну, е, на одну, на од-, той і той
Я не, роз, не розумію питання, в чому питання?
Пита- питання формується, я так скажу так, що в особливостях несення служби, позивач веде до того, чи там необхідності службових об- дотримання чи виконання якихось службових обов'язків, видавалися накази, які в певній мірі порушували трудове законодавство по відношенню до працівника.
незаконний наказ? Все правильно.
Тобто, якщо брати трудове законодавство, кожен має право на відпочинок, і якщо після чергування особа мала б, наскільки я пам'ятаю, два дні е, чи сутку відпочивати. А позивач його залучав до несення служби через те, що не було інших працівників, які б могли б виконати його службові обов'язки по забезпеченню громадського порядку.
Абсолютно правильно.
І через це він задає таке запитання.
Чи можна це розцінювати однозна-, однозначно, як і той, і той наказ, вони є незаконні? Чи вони підпадають під однакові критерії оцінки?
Чекайте, ми говоримо з того, що я записав по поліграфу.
Ну, на вашу думку зараз, я, ні, от ви, те якраз ми, у нас така сама розмова була тоді.
Ні, ну розумієте, я вас, я, я вас прекрасно розумію. Ви, коли вас запитують, що ви, вам зручно відповісти, що такі були накази. Тому що такі накази, очевидно, були в багатьох, і багато хто так виконував, хоч це і незаконні закази. Але скільки я пригадую, крім того, що незаконні, вам задавали питання по злочинних наказах. Крім того, тобто ви, ви зізнались в маленькому, ніби те, що ніби не від вас залежить, ніби не від вас залежало, ніби всі повинні це зрозуміти і все нормально.
Добре, це є злочинний наказ так само.
Але коли вам задавали, ви от тільки відповідали так, а коли ви результати поліграфу пройшли, зовсім інше.
То я вам просто поясню. Поліграф і поліграфолог. Це поліграф — це взагалі машина, яка зчитує всього-навсього імпульси організму. І на запитання поліграфолога, чи надавали ви незаконні результа-, е, незаконні накази в своїй службовій діяльності, якщо я подумав про те, що я залучав людей, про те, що там ще якісь інші роду такого самого характеру, реакція поліграфа буде аналогічна.
Саме тому поліграфолог після такої реакції завжди задає запитання, чому у вас відбулася реакція.
І я там вписував якісь такі речі.
І ви даєте пояснення. І от частину з цих пояснень тут є.
Ну.
Ну, я би просто це з моїх записів, я думаю, що в матеріалах справи буде досліджуватись це.
Давайте ми будемо витребовувати ма- матеріали поліграфу, і ми це будемо досліджувати е, дос- детальніше.
Е,
Наступне запитання.
все, я зрозумів. Е, ви е, якими документами користувалися і регламентували свою діяльність? Ну, є ж документ, який регламентує діяльність атестаційної комісії, правильно?
Так, е...
Представник, далі не представник, а позивач. Я знімлю це запитання з тих підстав, що вказана особа не вправі давати по- покази від імені цілої атестаційної комісії.
Ні. Ну вони, він, він, будучи членом атестаційної комісії, керувався якимось е, наказом, наскільки я розумію.
На підставі чого ви були залучені до е, атестації як член атестаційної комісії?
Так.
Я так.
наказ, наказ поліції, от він є, наскільки я розумію, в матеріалах справи.
Ну, даже.
І друге, ми пройшли так само, як ви проходили тестування на законодавство, те, що ви повинні знати, ми проходили як члени комісії на тестування законодавства знання наказу Е, інструкції про атестацію. Я забувся її номер, ну, то, що інструкція, там, де детально розписано, як ми, що ми маємо питати, не що ми маємо питати, ну, тобто вона є в відкритому доступі, ця інструкція, і ми проходили так само комп'ютерне тестування на все.
Ну, тобто це е, інструкція про порядок атестації поліцейських, наскільки я пам'ятаю.
Так, так.
Там чотириста чотирнадцять шістдесят п'ять.
Так, я вже не пригадую, бо на той час я,
Е, Згідно даної інструкції, е, пункт шістнадцять, вказано, що атестаційна комісія при прийнятті рішень стосовно поліцейського повинна врахувати такі критерії. Перший критерій – повнота виконання функціональних обов'язків. З'ясовувалося це по мені конкретно?
звісно, з'ясовувалося. В ваші функціональні обов'язки також входить, е, наскільки я розумію, дотримуватись законодавства, не видавати...
Ну, е, перше питання. З функціональних обов'язків, значить, якщо б ви бачили, чи я е, відповідаю їм, чи не відповідаю, я повинен мати якусь певну інструкцію, правильно?
Угу. Дивіться, е, у вас по, з того, що я пригадую, тому що це не, не тільки до вас, а до всіх, хто проходив ще з нас у комісії, всі професійні питання ставили поліцейські.
Ну, давайте конкретно по мені. Угу.
Підполковник, голова комісії, е, він працює в слідчому управлінні в Києві, тобто не з вулиці людина. Е, один працює в управлінні поліції, аналітичному управлінні майор теж поліції, і один патрульний поліцейський, який з відзнакою закінчив юридичний факультет, по-моєму, керівник теж підрозділу патрульної поліції в Києві.
А ви пам'ятаєте, які надавали запитання по мені?
Тобто три, три людини вам ставили, не тільки вам, тому що вони всім ставили саме по вам, по професійному.
Ну, по мені конкретно.
Крім того, у нас був юрист, я пригадую, і був адвокат біля мене сидів. І вони теж ставили питання юридичні.
Юридичні питання і функціональні обов'язки – це різні речі.
Вони ставили питання по, по законодавству, по ваших обов'язках.
Дайте я, давайте я уточню запитання, щоб ми не говорили зайво. Посадову інструкцію позивача було долучено до матеріалів особової справи чи матеріалів справи, яка розглядалась при атестації?
Нам роздали, атестаційні комісії роздали всі посадові інструкції всіх, тобто всіх керівників, не керівників, а всіх спеціалістів там.
Відомо чи невідомо?
Тобто, якщо це слідчий, посадова інструкція до цього. Тобто у нас був такий фіолетовий посадові обов'язки слідчого, посадові обов'язки начальника, заступника начальника і так далі.
Тобто у вас тільки по посадових обов'язках були посадові інструкції?
Тобто у нас лежав такий зошит, всі, ну, слідчого, ну, на той час, от я не пригадую, очевидно, там поліція чи М В С, ну суть того, що було, бо ми дивились їх, так, з п'ятнадцятого року, так.
Начальника, умовно кажучи, слідчого поліції чи Ем Ве Ес? Це вже була поліція. Ну як ви не... Поліція була вже з сьомого листопада. Тобто це ви проводили атестацію поліцейських, ви досліджували посадові інструкції поліцейських чи працівників органів внутрішніх справ.
Ми Там просто посади були. Слідчі, з того, що я пригадую. Ну, наскільки я розумію, вони там не помінялися, ці інструкції. От я детально не пам'ятаю, чи там було поліція чи ем ве ес, але це було там начальник, слідчий, потім там дільничний, які в нього функції, посадові обов'язки і так далі.
Зрозуміла відповідь.
Все, я вас
Наступне
Тобто це
зрозумів.
запитання.
звучало.
Я давав відповіді на ці запитання? Тобто, чи було таке, що я говорив, я не знаю, там, е, чи ви не пам'ятаєте, не пригадуєте?
Я не пригадую, тут, ну, ви ж, ви завжди щось відповідали, ви завжди щось відповідали, і, очевидно, ці два, що проголосували цей, е, очевидно, відповідали щось, ну, я не скажу, що все ви відповідали неправильно, тобто я цього не, не знаю.
Все, я зрозумів. Я, я зрозумів. По... Зрозуміло. Значить, можна припустити, що цей пункт в мене якби зарахований більше в мою користь, чим...
Давайте запитання по обставинах справи.
Так. Поки по служб... Хорошо, по службовій діяльності ви не пригадуєте, які запитання мені ставилися?
Ну, я всіх питань не, не пригадую. Але кажу, частина цих питань лягла в питання поліграфолога.
Угу.
І що вам ставили.
Понятно. Е, дальше. Бачу я по результатам полі... поліграфа. Ви пам'ятаєте, що я пояснював по гральних пунктах, по е, металобрухту, по подяках е, вдячним як там людям, які ви тільки що ви свою думку, ви тільки що, дозвольте, ви тільки що інкримінували знову ж таки, я пояснив, а ви сказали, ну це як в школі добровільно-примусові внески.
Да, ви, ви по, по підприємцях, так.
Це ваша така життєва позиція, наскільки я це розумію.
Це...
Але ж я пояснював трошки інше, правильно?
Так, ви пояснювали, що це добровільно підприємці надають допомогу. Я вас ще, скільки пригадую, бо ви не один про таке говорили.
Все правильно.
Запитую, добровільно чи от ви, вам надали допомогу, тепер від вас щось чекають, очевидно, так? Е, тому в тому числі були скарги, по, що ви там порушуєте права підприємців, тому було б логічно припустити, що е, і тому ми вас це питали.
Тобто ви свої е, висновок стосовно мене, висновок, тобто, якщо я правильно зрозумів, то висновок своєї, е, ви висновок свій особистий стосовно мене робили на певних припущеннях, які ізначально були завдяки такій громадянці, як Молінська, яка з моїх слів, я вам говорив, що там є тисяча шістсот, це не відносно мене скарг, це взагалі скарг громадянки Молінської в органи державної влади.
Чи підприємці дають вам просто добровільно, чи не добровільно, чи добровільно примусово?
Відносно мене там десь порядка шістсот скарг. І це її особисті скарги, і я про ці скарги знав. Але ж ви, але ви бачите, але ви бачите, ви автоматично припускаєте, тому що неперевірена інформація по скаргах.
Але про інші скарги ви не сказали.
Позивач, давайте запитання.
Дивіться, що значить автоматично пропускаєте?
Е,
Всі люди, які вам ставили питання, мають досвід.
і ще...
Вони мають в тому числі досвід спілкування з правоохоронними органами.
Все, я...
Зокрема, вам ставились питання для того, щоб, зокрема, по частину по тих скаргах. І ви давали свої пояснення, але
І чи знаєте, і чи знаєте ви, яке запитання винесли е, ваша комісія на поліграф від, відносно мене?
детально всі я не пригадаю.
А я вам скажу, там одне було тільки. Стосовно якихось копанок, які мені взагалі не зрозуміло. Це Гліб Олійник дуже цікавився якимись копанками, які я кришую на Радивилівському ринку. Все, в мене більше нема запитань.
Я не пригадую всі деталі, що це було.
Немає запитань.
Воно було одне.
Представник позивача запитання.